Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні в нашій програмі дуже актуальна і цікава тема для Закарпаття – це вино, виноробство та, власне, культура споживання вина. Чому в Європі все-таки левова частка людей споживає виключно сухі натуральні вина? Тому що це є здоровий продукт. Це є здоровий продукт. Ще Луї Пастер казав, що вино – це є найбільш гігієнічний та здоровий продукт. Червоне вино е, в своєму складі має е, величезну кількість антиоксидантів і е, його використовували з давніх давен як антисептик. З ним навіть омивали рани, е, його приймали при якихось невеличких інфекціях і так далі. Воно справді має лікувальні властивості. І є ціла наука, називається енотерапія, де лікування різних хвороб проводять за допомогою натурального вина. Для нас це особливо важливо, тому що червоні вина, скажімо, як Каберне Совіньйон, має властивість виводити з організму радіонукліди. Тому це дуже важливо. Єдине, як казав Омар Хаям, все яд і все лікарство. Разниця тільки в дозах. Бокал вина може лікувати і дає змогу приємно насолоджуватись, а літри можуть все погубити. Тому не треба цим зловживати. Дуже поширене питання, а скільки можна випити? Ну, загально прийнята доза – це відома один грам спирту на один кілограм людської ваги. Тобто, якщо, скажімо, людина важить сімдесят кілограм, вона може добову норму спирту спожити сімдесят грам. Що таке сімдесят грам у вині? сімдесят грам – це десь грам триста-триста п'ятдесят вина. Тобто два-три бокали в день. Це буде та доза, яка не шкодить здоров'ю, а якщо під правильно підібране харчування, дає тільки позитивний результат. У нас, на жаль, йде повальна реклама мезима. Це просто катастрофа. Тому що насправді що таке мезим? Це підміна фермента. Організм перестає виробляти свій, тому що ви вносите штучний. І у вас справді травлення йде добре. А чим вино краще? Вино не підмінює фермент. Воно спонукає організм виділяти свій. І організм краще і швидше виділяє свій фермент для перетравлення їжі. Тому в Європі і в цивілізованому світі п'ють вино, а не мезим. П'ють в тих дозах, які не шкодять здоров'ю, а навпаки йому тільки допомагають. І є ще один такий в світі знаменитий термін, називається він «французький парадокс». На початку дев'яностих років американські вчені проводили масштабні дослідження і виявили, що саме французи хворіють на серцево-судинні захворювання на сорок відсотків менше, ніж другі е, нації світу. сорок відсотків. З чим це пов'язано? Це пов'язано з кожним е, кожнодневним е, вживанням в їжу вина в невеликих кількостях. Да? Як у нас перше, друге і компот, <laughs> у них перше, друге і бокал хорошого вина. Причому ця культура е, споживання вина вже якби закладена з дитинства. Дитина виростає, бачить, як за столом дорослі тато і мама споживають вино, до яких блюд, і невеликій кількості, п'ятдесят-сто грам, дають і дитині, і дитина таким чином привчається до культури споживання вина. І ця дитина вже ніколи не буде пити горілку, ніколи не буде зловживати вином, тому що він розуміє, що це є харчовий якісний продукт, це не є алкоголь. І в світі до вина цивілізованому не ставляться як до алкоголю, а тільки як до якісного харчового продукту. І тому тихі, так звані тихі натуральні вина, вони в Європі практично ніде не є акцизним товаром. Не можна якісний харчовий продукт обкладати акцизом. Це має бути доступне і якісне вино. Так от, яка проблема в нас існує? Це так звані десертні вина, які в принципі не мають права винами називатись. Це я їх називаю спиртовані соки. Вино – це продукт повного бродіння. Чому у нас їх так полюбляють? Ну, перш за все, ми ще не відвикли від чого-то сладенького. Да? Всі хочуть щось солоденьке. Але насправді якраз в тому є проблема, що за тим солоденьким можна замаскувати дуже багато хвороб, вад, недоліків, причому шкідливих для здоров'я. Вино, так як і людина, хворіє. Є дуже багато хвороб і дефектів вина. І ці всі хвороби-дефекти, як правило, які не виявлені на початковій стадії, вони лікуються одним – пастеризація і сульфітація. Тобто проходить через пастеризатор, який вбиває все живое, вбиває, звичайно, хворобу, але вбиває і все хороше. І сульфітація, тобто внесення сірчистого ангідриду. Але людина відчує, що там мертве вино. Для цього туди додається цукор, додається трошки спирту, додається ароматизатори, барвники, клеїться гарна етикетка. І за цим всім людина вже не знайде хворобу. Цього не можна зробити в натуральному вині. Тому що якщо в мене тут дванадцять відсотків алкоголю, нуль цілих три десятих залишкового цукру, то люба хвороба, люба вада, ви тут же її відчуєте носом і на смак. В десертному вині за цукром можна сховати все. Тому пити, споживати правильно, треба виключно сухі натуральні вина. Я не кажу, є справді хороші взірці і десертних вин, да? Та ж наша троянда Закарпаття знаменита. Але ж це була ціла технологія, розроблена нашими науковцями, коли раз там, може, в десять років трамінер рожевий набирав цукристість більш як двадцять шість до тридцять, тридцять п'ять, і тоді з нього виготовляли чудесний напій. Да? Є, скажімо, відомий кримський мускат червоний білого каменю. Ну, є взірці справді якісних, але, як правило, ці вина, це типу мартіні, вермута, вони споживаються в якості аперитиву або у коктейлях. Але ні в якому разі це не є тим, що людина споживає кожен день. На кожен день це має бути бокал гарного, сухого, натурального вина. Повірте, що, можливо, на початку воно вам здається кислим, але як до всього хорошого, до нього треба звикнути. Коли ви звикнете, коли ви почнете відчувати всю цю тонкість, е, тіло, ароматику, смак, після смак, ви вже ніколи не захочете пити десертні соки. Тільки сухі натуральні вина. Так от, сама дегустація. Є такі невеличкі правила, це загальновідомі. Дегустація має відбуватись від білого до червоного і головне по цукристості від сухого до солодкого. Тому що після солодкого ви вже е, сухе не розберете. Основні правила дегустації це є три: очі, ніс, рот. Спочатку дивимося на колір вина, на прозорість. Так? Все-таки Е, людина так влаштована, що якщо е, очам не смачно, то далі чисто психологічно вже також не буде смачно. Тому, перш за все, має бути гарний колір. Е, для білого вина він е, світло-жовтий з зеленуватим відтінком. Це є нормальний колір білого вина. Якщо він е, солом'яно-жовтий, це означає, що вино було в процесі виготовлення переокислено. І воно від цього жовтіє. Слідуюча складова – це вже ніс. Трошки зболтаємо, щоб ароматика пішла по спіралі. Аромат має бути е, насиченим, фруктовим або квітковим. Як правило, це фруктово-квітковий. Е, взагалі ароматика дуже цікава річ. Є цілі е, чемоданчики сомельє, де аромат розкладений більш як на п'ятдесят складових. Тобто е, вже людина, яка м, вміє е, висловити свої відчуття від ароматики, може розкласти аромат на дуже багато фруктів, ягід і квітів. Можна відчувати, скажімо, тони грейпфрута, яблука, мигдалю, ванілі, ромашки і так далі. Розумієте? Тобто ароматична складова – це взагалі така тема для творчості. Але це стосується сухого натурального вина, яке виготовлено без порушення технологій і не має хвороб і дефектів. Тому що якщо би тут була якась невеличка хвороба чи дефект, її відразу відчути. Взагалі, перша лабораторія винороба – це його ніс. Без носу, в принципі, в виноробстві робити нічого. Тому що, відкриваючи бочку для доливки, першим ділом нюхаю. Якщо там, не дай Бог, щось відбувається, я відразу чую. Це перший дзвіночок, що треба щось з тим робити. Викачати, перелити, долити і так далі. Провітрити, бувають різні ситуації. Тому ніс – це перше. Носом відчувається все. Ну і слідуюче – це ми смакуємо. На язик, язик людини має багато смакових рецепторів. Відчуваємо солодке, солоне, кисле, перчене, гаряче, холодне і так далі. Е, значить, е, професійні дегустатори, звичайно, так досить неприємно ополіскують рот і випльовують. Ну, хто дегустує в день по шістдесят-сімдесят зразків, він не може собі дозволити пити, тому що він не буде відчувати слідуючий. Е, смак має бути повним. Якщо вино не розведено водою, то має екстрактивність відчуватись, що це вино екстрактивне, воно має тіло, воно смачне. Ну і зараз.
Приємна кислинка, збалансованість і так далі. На дегустаціях чому дають сир? Тому що для того, щоб відчути смак наступного вина, сир має таку функцію, він нейтралізує смак у роті. Тобто з'їли кусочок сира і в ротовій порожнині вже е, якби нейтралізовано смак попереднього вина і можете вже е, скуштувати слідуючий напій. І це не тільки сир, додають орішки, яблука, хліб, просто кусочок сірого, білого хліба під якесь вино. Хліб, він як губка, просто вичистить ротову порожнину, закусите сиром і вже можете насолоджуватись слідуючим вином. Інакше за два-три вина ви собі заб'єте все і вже на четверте не будете відчувати нічого. Тому і подається сир не для того, щоб їсти його, а для того, щоб нейтралізувати смак у роті. Далі. І самий головний якби, термін – це післясмак. Дуже багато запитують, що як відрізнити якісне вино від фальшивки. Ну, по цим трьом критеріям практично неможливо. Тому що колір підробити – це не проблема, ароматику, я думаю, також не проблема, в супермаркетах багато ароматизаторів. Смак, смак важко підробити. Його можна підробити тільки цукром. В сухому вині ви його не підробите. Так от, самий важливий критерій – це післясмак. Це те, що залишиться у вас в роті через хвилину, дві-три. Якщо ви спожили гарне вино, то у вас буде довгий і витончений післясмак, який, яким ви будете насолоджуватися ще хвилин п'ять-десять, як мінімум. Гарне вино дає гарний довгий післясмак. Якщо ви спожили щось неякісне, то вже через декілька секунд в післясмак у вас буде трошки негарним, і в роті ви відчуєте, що ви спожили щось не дуже добре. Тому раджу споживати сухі натуральні вина, від яких ви будете здорові, які гарантують вам довголіття, але споживати їх треба правильно, під час їжі і в невеликих кількостях. Ще цікава тема – вино і їжа, про яке я вже розповідав. Традиційно біле вино до чогось білого легкого. Це можуть бути сири, це може бути біле легке м'ясо, курятина, телятина, індюшатина і так далі. Червоні вина, рожеві, вірніше, вина, це більш такі жіночі, вони, як правило, п'ються з десертами якимись, тістечками жінки полюбляють. Ну, а червоні вина – це вина ті, які дуже добре сприяють травленню під час споживання чогось важкого. Мається на увазі шашлик, жарене і так далі. Тому е, зараз наближаються новорічні різдвяні свята. Е, у нас традиційно на Закарпатті дуже багатий стіл, у нас дуже гарна е, багата кухня. І хочемо ми того чи не хочемо, але під час тих свят буде споживатись дуже багато м'яса. Це наш традиційний продукт. Тому е, хочу привітати вас з наступаючими новорічно-різдвяними святами і побажати вам обов'язково до м'яса споживати гарне, якісне, закарпатське, натуральне сухе вино. Святами вас!